Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні вас чекає потужний геймплей з моїм найулюбленішим лодаутом, а саме lachmanshroud у Conversion Kit та снайперка fjximperium. У lachmanshroud найшвидший time to kill серед пістолетів-кулеметів, а у снайперки fjximperium найшвидша куля. З цим сетапом на великій мапі мені вдалося набити 24 фраги, тому обов'язково спробуйте. Також поставте лайк, якщо відео сподобається. Підписуйтесь на канал. Я тут стрімлю, тут відосики, намагаюся робити регулярно. Збірки на зброю, як і тіммейтів, ви можете знайти у моєму Discord каналі. При бажанні підписуйтесь. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Джордану, Андрію Трояну та Сергію Крігеру. Всім потужне дякую, друзі, і окремо подяка Дімасику. А я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою. Слава Україні, друзі!
Я вже чую, як мені в потилицю летять.
Угу.
На меня группа.
Біжу, біжу, біжу.
Ой!
На кільку, на кільку. Ти де, знизу? Precision, обережно, precision!
Чекаю.
Гош, у нас тут десь. Поруч.
Та де я бачив радарчик? Он прямо ще один.
Я вот, я сделал дал.
Є, wipe. Ой, не wipe, а...
По радару смотрим, двое снизу, все, мы всех разъебали, двое снизу.
Ну це вайп. По факту. Ну, типу.
Це Send to Gulag. Під нами два.
Да, під нами є.
Да, перед нами. Не прыгайте пока что, пожалуйста.
Угу.
Плиз. Когда оружие будет у всех достойное, тогда.
Без кому. О, я впав! Я не спеціально кілька, от чесно, реально.
Отут.
Oh my God.
Давайте тогда к нему падайте, чё ну.
Так я на зівку назад. Ну добре, давай з тобою. А, з тобою тіп, кілька.
Блін, я вже впав.
Да я вижу.
І ще, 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 добудь, давай!
Ха-ха, лох, лох. Еще один?
Так, прикрийте кільку, Саш.
Ой, я розбилась.
Саша лучше прикрывать сильно.
Он.
Блін, ну sorry, ну розбилась. Я не знала, що челюсть пролізе.
Піднімай, піднімай, піднімай.
Я встав. Вже не треба, да?
Кілька прикрила.
<laughs> Я чисто повернувся, бачу, вже як збрили.
Спасибо.
А Гоша де взагалі?
Что там падает?
Забийте.
Гоша побіг взагалі в іншу сторону.
Хотите, где инфа? Там типы, можем запушить.
А, він піднімався по зівці сюди. А он стоїть, тіп дивиться на нас.
Вон он.
Кряк.
Давай, давай их запушим. Аккуратненько, только не надо на зипку сразу, подождите.
Давай, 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 давай.
Погнали.
Піднімаюся. Раз, два, три.
Бляха, тіп.
Ну я поки живу. Кряк на дорозі. Блін, добре на...
Летить, летить.
Добити його.
Нок на там.
Nice, nice.
Тут корона, можемо зарашити корону. Ти з загальної, я на цю конкретну.
Я Гоша за тобою одразу.
Угу.
Зассал там тип.
Піднімайся, драбина, драбина.
Боже, я поки добрався.
І ой, їх тут два. Один knock.
Та ну. Там другий, ще один прийшов.
Ну.
Жалко багета. Влетает первый, его ебут после дырки. <laughs>
Ну, я розмінявся.
Зате щас я лаве намочу.
Хорош, выполнил.
Нуль. <laughs> Кайф.
Ну, я попереджаю зразу, готовтеся, що купляти.
Да, нічого.
Дальше зипки летите в этот дом.
Let's go лутати, лутати. Так.
Зипки на фиолетовую метку. Еще раз повторю.
Угу, окей.
Зипки на фиолетовую метку.
Плюс. Мене ш'ють. Знизу. Два.
Да, двое вижу.
І що, на зіпку все одно?
Зіпка! Зіпка пропала!
Поняв.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Да, кидаю смок.
Кряк. Knock. З'їв.
Молодцы.
Отут, отут, отут. Та блін, знов мене збрили, та ну йосип.
Є.
Nice.
Та ну це капець якийсь.
<laughs>
<laughs> Да, что-то я не вижу хотя. Петруш.
Один вже на четвертій, один тут, на другій.
Минус один.
Біжу, біжу.
Второй на машине еще снизу.
Ще один, походу, на машину йде теж.
Он под, там, или как?
Схавав.
Бив.
Він щось там нюхав, кущі чи що.
Хорош.
Така. А вони вже знову переїхали.
Так, у нас вот тут на магазе. Давайте пройдем, попытаемся закрыть.
Отут один, друга мітка.
Там зверху, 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 зверху.
Тут люди на крыше.
Кряк.
Нок, нок на криші один.
Ну що ж. Саш.
Тут за хатою, тут за домом, за домом, за домом.
Knock. Отут knock.
Там Гоша акуратно, бо був за домом прям.
Угу.
Ну, зверху то, що я нокнув, вроді би його забрали. Блін, оце кинув, оце кинув.
Сам себе закрив?
Я вбив.
Дав йому. Nice.
Дохавав.
О, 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 летить, летить, походу.
А еще один тут. А, это здесь дальше. Нет, вон идет.
Походу на магаз біжить.
Да-да-да.
Да-да-да, на магаз.
Ну, быстро.
Купив.
Купив. Не зустрічаєте.
У нього селфік? Ніфіга.
Запакований.
Йобаний місклік.
Давайте, окей, на порт на эту часть, а дальше подумаем.
Лодка! <laughs> Лодка пливе.
Да, лодка прям перед нами.
Ебать.
Покриєм чи пофіг?
Он стопается, сейчас него полетит.
Тепленький.
Вбили?
Да.
Жалко, типа.
Да.
Ой, хто?
А, ззаді, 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 ззаді.
Не розумію, звідки.
Є мітка.
Отут десь, отут десь.
С берега вот. На ту часть сейчас уже перейти. Поэтому.
Магазин комусь заруїнив. Викликали магаз десь.
У кого, Сандра, у тебя 20 тысяч, купи бэбок, плиз, купи бэбок.
Кряк.
Вот, магаз.
Промазав.
Блін, я такий шанс провтикав по ньому ще раз попасти. А вон біжить.
Бляха, два тіпа, два тіпа.
Кряк, крякнув.
Knock. Доїв.
Nice.
No.
Бебки.
Вон ще біжить.
Ага. Кряк.
А ну, хтось ще бебку. Алло.
Давайте туди підемо, я хочу їх убити.
Юзни, юзни,
Дав
Багет.
Сандра, юзни.
бебку, дав бебку.
Есть.
Та йди візьми бебку.
Так, у нас. Ко мне, ко мне, ко мне, группу, группу, нас тут дохуя.
А. Ой-ой-ой. <laughs> Два типа.
Нам.
І бебку бери.
<laughs> Біжу, біжу. Два челіка.
Кілька поруч?
Кряк.
Нет, не поруч,
Knock.
А.
это возле метки ровно.
Вбив.
Поняв. Ну це для снайпи. На горі.
Один крак.
О, knock, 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 так.
Knock, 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 knock.
О, мене ж є, я дурак, дурак, дурак.
По зипке можем.
Кряк.
Хелпа, быстрее, одне хп!
Отут knock.
Одне хп!
Біжу, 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 біжу. Не встиг. Сорян.
Я зараз.
Купіть, будь ласка.
Я куплю, я куплю, я куплю. Тобі купляти, да.
А, в тебе багато, йди купи.
А можна мій C9, please? Алло? Де мій автомат?
Знизу. Всередину зайшов.
Де бабку?
Полетів. Там, ну, стать. Там двоє, акуратно, троє.
Угу. Йоу.
Ой, вже надо
Я замкнулся, можете.
Кряк, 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 кряк.
О.
Knock, knock, knock.
Неуспешно было.
Стоп.
Fuck you.
Біжим?
Так.
Ото то мен йосип. Так, ну той здох.
Пу-пу-пу.
Той зверху здох, що я knock.
Да, ну.
Ото, о, снайпер, снайпер, снайпер.
Закрывайте, давай закрывать.
Отут снайпер.
Кряк.
Дать бебку.
Ні. А, нокнувся від флешки.
Це всі, більш нема.
Давай, давай бэбку, но мы же инфу по тому берегу собрали.
Угу. По мені хтось стріляє.
Чисто, да, можете.
Снайпер, снайпер.
Снайпер,
Под мост, под мост.
А, на горі,
снайпер, снайпер.
Под мост на выкупной магаз, под мост на выкупной магаз.
так. Давай.
Забейте хуй на тех, да.
Я прикриваюсь.
На магазе еще гуляк купи бэбку еще одну или две там, чтобы подобрали.
Угу. Тут тип, на Попов тип.
И
А, я магаз цей не знаю, як залізти.
Да-да-да. На нашому рівні, тип.
там сбоку лестница, брат.
Ні-ні-ні.
Близько, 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 близько.
Все, ебашь.
Прикривайте.
Вон лестница.
Давай.
Бебку та що?
Бэбку, ну меня выкупи бэбку две.
А, в натурі. Блін, кілька не забирав. От, даю бебку. Отут один сольник. Давайте закривати його. Один.
Ну да, постепенно к нему сейчас подкатывать.
Давай, давай. Перебіг вроді сюди. Да, а ні, сюди біжить.
Праворуч? Угу. Кидаю броню.
Праворуч.
Тут перебегают дорогу. Аккуратно.
Дав йому.
<laughs> Дайте еще одну бэбку.
Нема.
Нема, нема, нема.
Рулетка.
От прям перед нами два типа.
Забейте, хуярим в зону и лодик. Забей, хуй, хуй забиваем большой, толстый.
Два типа пожежне. Кілька.
Все равно, за огромный хуй забиваем, идем в зону. Нет, нет, я говорю еще раз, нет. Мы не идем туда.
Гоша!
Щас, щас, щас.
О, Боже.
Тихо, тихо. Тихо. Давай, Гоша, криємо його. Ну де він? Ну пікай.
Не знаю.
Ладно, Сандра, давай берем лодик и к ним, потому что, ну, два
Ну
Нок,
ребенка.
пікай!
пожежна нок.
Отут десь тип є.
Кілька, надо з'їдати цих.
Да, окей, окей, я к вам бегу, да я лодик только брал. Все окей. Подождите, только потаньте, не нужно выпушивать, мы сейчас подойдем и выпушим.
Отам тип побіг, він походу на магаз побіг. Я накрию того на магазі.
Бачу. Зайшла у будинок оцей жовтенький.
Поняв? Біжу туди.
Мы их режем, мы их режем, давай.
В мене тип. В мене типи, походу.
Чую, чую, чую.
Let's go.
Припхався кілька.
Да, я вижу.
А де? А чому я не бачу?
Тут двое, тут двое, тут двое, тут двое.
Чекайте, чекайте.
Два нока, два нока, кілька, два нока.
Хорош.
Ого.
Easy, easy.
О, як добре ти підійшов.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Хелпа треба.
Крак, крак.
Біжить, біжить, біжить. Падло.
Андрій.
Sorry, багет, я реально тут.
Та, він прям вибіг чітко на мене зразу.
Ой. Треба викуповувати, блін.
Ой, магаз дуже далеко. Летить, летить.
Там даже
А,
Дуже жаль. Дуже жаль.
спрацювала подушка безпеки.
Та ні, він побачив нас і такий, та ну.
Да. Кілечка купим? Багетик.
Ой, я, блін, впала.
Тут типи, тут fight, fight, отут.
Ну, будем стараться, вроде только не.
О, та, близько.
Давайте под лодик, да, сейчас подсасываем файт. Только не пушьте.
Мене топають.
На крыше один.
Гоша, зліва снайпер, зліва снайпер.
Де?
Да, отут от воно, воно, воно.
Тільки що, він зліва був, да, він прям чітко на тебе дивився, як я дивився.
Там два, там два. Там два.
У нас типи тут.
О, мене ш'ють по прямій.
Типи поруч, типи поруч.
Это вот тут на метке за грунтом.
Ah, vai tomar no cu, vai.
А, вже магаз поза зоною.
Push, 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 push.
А ви тут всі? Іду, іду. Тут було два.
Все, забейте, забейте. Растворились. Давайте в зонку.
Так, а магаз. Ой, ой.
Мене ш'ють.
Ответил. Магаза нет, все,
Кряк.
А
ГГ, под флаг.
Так.
магаз же все, ви вже самі, ви вже без мене.
Да. Так, давайте вот на тех очень нужно закрыть. Стреляйте, они full open, стреляйте.
Не бачу.
Я теж не бачу.
Кряк.
Да вон вы их подсвечиваете.
Підтягуйтесь до мене. Дай бронь.
У них зону нужно занимать. Сейчас быстро бежим на ту сторону бежим, давай.
На ту кілька це габела буде.
Да. Давай, ебашь. Занимаем верх, пока не файтятся.
У нас тип ззаду.
Сандра, давай.
Хелпа! Швидко, швидко! Та бляха!
Кріса! Кілька.
Спринтер.
Вибач, боже, блін, ну паркур дебільний.
Дуже погано.
Та паркур дебільний.
Зліва.
Ні-ні. Підходять ліворуч, праворуч.
Зліва лазить.
А у них тут зона, я жду их.
Зону.
Сандра, смотри, где сольник. Пытайся зону смотреть.
Правій, смотри, правіш, Саш, дивись.
Отут?
Так.
Ну да, смотри, где сольник, потому что.
Саш, правіше є. Право тут, так.
Справа, справа, справа лазить.
Ні.
А де?
Да.
А!
Молодець. Яка ти потужна!
Aye, good game, GG boy.
Еще один.
GG.
У меня.
Nice!
Боже, найкращі!
Просто розвалили.
Ги.
Оно.
Кохана.
Ну.
Аби я не відкис, бляха!
Супер, супер.
То я б ці кіли не зробив.
24 кіла в мене. Понімаєш?
Да, там красиво, красиво.
Скільки?
О!
24.
Да.
Та ну йо. Як ти це робиш? Ну чуєш, дай мені свій кронус.
<laughs>
Ні.
Там же из геймпада вроде. <laughs> Ну, боже мой.
Це по любасу катка на YouTube.
Єй, 9!
Реально кайфово. 24, 11, 9, 7. Красунчики. 51 фраг, чуваки та дівчата, жесть.
Угу.
<laughs> Капець.